Скільки років може сісти Павло Лебідь та чи сяде взагалі?
Ні, ну це питання вже суду, так би мовити. Тут гадати, там достатньо серйозний строк за всі ті статті, які йому там за розпалювання і все інше, там більше, скільки пам'ятаю, більше 10 років може загрожувати. Але знову ж таки, це вже судова система наша, подивимось, як це все буде відбуватися. Те, що в нього гроші на заставу є, тут навіть <laughs> не треба сумніватися. Для нього це копійки абсолютно, 33 мільйони. Я думаю, зараз він просто думає, як це зробити так, щоб, ну, щоб це виглядало якимось чином, щоб це з піарівської точки зору виглядало більш-менш сприйнятливо для його, так мовити, прибічників, чи я не знаю, вірян, так мовити.
До речі, пане Олексію, подейкують, що він просить, аби його обміняли.
Я думаю, що він, судячи з того, що він дуже слідкує за своїми словами, тобто він нічого буквально не заперечує, тобто всі його такі формулювання виправдання, вони нейтральні, так би мовити, так? Тобто це не те, що він там говорить, що не те почули, неправильно зрозуміли, і взагалі це була приватна розмова по телефону, так? То, скоріш за все, він, ну, а можливо, вже і отримав гарантії якісь. Ну, ми повинні розуміти, що ця банда Московського патріархату має величезні зв'язки і мала величезні зв'язки як в українській владі, так, звичайно, що має і в російській владі, так? І він достатньо відома людина, ну, для росіян, можливо, не так, як для українців, але сам його статус настоятеля Києво-Печерської лаври – це дуже непоганий такий може бути для Росії. Вони вже, в принципі, цю тему постійно обговорюють. Вони там понапридумували вже про Києво-Печерську лавру безліч таких фейків з приводу того, що і мощі там вже на захід вивезли, взагалі за захід, я не знаю, нащо комусь, крім нас, православних, так би мовити, ці мощі і всі ці реліквії, так би мовити, так? І то, думаю, що і для православних в Україні не особливо це можливо і важливо. Але це інше питання. Тобто він так достатньо впевнено себе почуває, і, скоріш за всього, ну, я думаю, що на 200-300, ну, можливо, менше наших воїнів, які знаходяться в полоні, в принципі, його можна обміняти. А вони, як і в своїй пропаганді, можуть використовувати як завгодно. Це вже для нас не має значення. Поки ми не вирішили всі питання, поки ми не перемогли, не закінчилась війна і так далі. Звичайно, хотілося б його бачити в в'язниці українській, так? І сподіваюся, що туди потрапить. Можливо, поки десь суд і всі ці процеси відбуваються, за цей час, можливо, дай Боже, ми отримаємо перемогу, і це питання автоматично вирішиться, і він буде сидіти в українській в'язниці. Але є інші варіанти, звичайно.
Тобто, а ви маєте на увазі, що можна повторити ситуацію, яка була із Медведчуком, коли його обміняли на наших українців?
Ну, я думаю, що з пропагандистської точки зору, не особистої, так? Тому що для Путіна сам Медведчук важливий, він для Росії, ну, перше, його там особливо ніхто не знає в Росії, так? І він для багатьох там, ну, хитрий український політик, який щось там намагався зробити, але нічого у нього не вийшло. Тому, в принципі, в тому активному політичному суспільстві російському це сприйнялося не дуже позитивно, обмін такий, як вони вважали, нерівноцінний. То настоятель, чесно повторю, настоятель Києво-Печерської лаври – це вже такий серйозний. Це особистий, звичайно, там друг чи кум Путіна, але з пропагандистської точки зору це більш серйозний, так би мовити, обмін міг би бути, так? Але знову ж таки, там кількість людей, які обмін, ну це все гіпотетичні такі, ми зрозуміємо чудово. Поки що він повинен дотримати якийсь строк і взагалі, так мовити, що з чимось це все повинно закінчитись для початку. Щоб це, по-перше, це був би прецедент такий серйозний на майбутнє, так? І, можливо, розумієте, <clears throat> ми бачимо ситуацію, що не всіх так можна зловити прихильників російського, там, руського міра серед священництва Московського патріархату з телефонними розмовами і так далі. Бо настоятель Павло, Павел, чи краще його називати, так, він просто дуже нахабний, він був впевнений в своїй, так би мовити, недоторканості, занадто. І хоча ви сказали, все ж таки він депутатом був не Верховної Ради, а Київської міської ради, так би мовити, партії регіонів, але все одно це занадто, це дуже багато, зважаючи, що, ну, в принципі, ця людина, я вже повторююсь, це людина з величезними зв'язками в бізнес-структурах, в політичних структурах України саме, так? України. Він ніколи нічого не боявся. Знаю це особисто там з багатьох, знаю людей, які з ним, так мовити, мали якісь стосунки і так далі. Це людина, яка плювала на все, будучи впевнений в безкарності.
А що тоді пішло зараз не так, пане Олексію, як ви вважаєте, якщо він себе так впевнено почував, то я можу зробити висновок, що немає тепер уже цих гарантій, якщо змінюють міру запобіжного заходу?
Ні, цих гарантій нема. Ну що, ну Помінялось керівництво в Службі безпеки України. Прийшла людина, яка має бажання і волю займатися тим, чим повинна займатися СБУ, тобто Малюк, так. І зразу ми бачимо, що зразу ситуація почала розвиватися в правильному напрямку. Не закривати очі на те, що відбувається в той ж самій Московській церкві в Україні, а робити все те, що в принципі було ясно і до того. Це було ясно ще до війни повномасштабної, це було ясно і до 2014 року, це ясно останні 25-30 років, з чим займалася Московський патріархат в Україні. І конкретно настоятель Києво-Печерської лаври Павел.
Дякую вам, пане Олексію, що прояснили та прокоментували ось історію із Павлом Лебедем. Це важливо для кожного українця, тому що, знаєте, це стоїть на порядку денному, і ми хочемо побачити певні вироки, і хочемо побачити людей, які співпрацюють із Російською Федерацією на лаві підсудним, бо ми тримаємо кожен свій фронт. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.